5:45, темнота, я сплю, пролунав дзвінок. Я дивлюсь на телефоні, син. Алло, Діма, щось сталося? Він: мам, почалась війна. Бомблять всі міста України.
Саме так провідниця, головна героїня фільму, дізналася про війну. Вона рятувала маленьких наляканих дітей, а її син в той час тримав оборону Азовсталі, потім потрапив у полон. Як розповідає продюсерка фільму «Потяг до життя» Галина Храпко, це не тільки важливі свідчення війни, але й уроки людяності.
Ми хочемо показати, настільки ми сильні, незламні, винахідливі українці, бо часто керувалися, не дочікуючись залізничники, не дочікуючись вказівок зверху і погоджень, керувалися власним серцем, приймали рішення. Ми також хочемо, аби разом з рівнянами ми прожили спільно цей потяг до життя, спільно його подивилися і, можливо, обговорили, і щоб надихнулися, тому що це дуже важливо. В цьому фільмі є життєстверджуючі такі моменти. Ти знаєте, як багато коментарів зараз пишуть, що цей фільм повертає у нас в ті часи, де ми починали гордитися, пишатися, що ми українці. І от зараз знову таке відчуття з'являється, що ми знову пишаємося, що ми українці.
Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією.
Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували.
Ворожі танки посеред залізниці, обстріляні вагони, налякані пасажири. Від початку війни і до сьогодні Укрзалізниця, попри постійні обстріли, залишається дорогою порятунку, надії та руху. І це незважаючи на багаторазові спроби ворога зупинити й перехопити цей рух. Як зазначає редактор фільму «Потяг до життя» Андрій Пермяков, моторошні реалії нашого часу показали, наскільки є безстрашними наші українці.
Це про єдність, це про мотивацію, це про перемогу, це про молитву, це про те, що нас об'єднує у нашій боротьбі з агресором. І це не тільки про залізницю, це про всіх нас. А залізничники тут виступають просто, це перші дні війни, це як люди стали на захист, і як люди робили все можливе для того, щоб рятувати, для того, щоб боротися, для того, щоб перешкоджати, для того, щоб дійсно і воювати із агресором.
«Потяг до життя» – це історія боротьби, відданості та героїзму українських залізничників, які з перших днів повномасштабного вторгнення рятували життя мільйонів українців ціною власного. Рівнянка Ольга каже, залізничники мали важливу місію рятувати людей.
Наскільки віддано прості залізничники виконували свою роботу, я уявляю, Наскільки це була психологічна та фізична напруга, як в перші дні повномасштабного вторгнення, так і протягом перших півроку, коли постійно ці потяги були переповнені, коли вокзали відігравали роль таких собі шелтерів, коли там надавалася і психологічна, і медична допомога.
Стрічка фільму доступна для перегляду в усіх кінотеатрах України. Кошти від прокату фільму буде перераховано дітям і родинам загиблих залізничників. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.